Вітаю всіх любителів винограду, початківців. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград у Рівненській області. Сьогодні друге червня. Прийшло літо. І з літом прийшли, прийшло цвітіння винограду. Цвітіння винограду у нас на моєму винограднику, в моєму регіоні почалося перше тиждень тому, минулу неділю. От, я хочу зараз показати в даному, як, який стан зараз має американський сорт Юпітер. От, вже він відцвітає в фазі. Зараз покажу вам, які, які мають бути перші взагалі, якщо торкнутися теми, торкнутися теми цвітіння, які ознаки цвітіння. В першу чергу, як придивитися до винограду, от, от, ось так от, якщо ось такі от є колпачки, бачите, вони починають коричневіти колпачки. Чуть-чуть, як міняє е, оцей колпачок колір, знайте, що вже за день буде за два цвітіння. Бачите, ось вони, о, як візьмеш, спадають і потім видвигаються маточки і тичинки, і відбувається запилення. Для ліпшого запилення рекомендується ось ці, що поруч весь листовий апарат, ось так відгинати. Для чого це робиться? Робиться для того, або ж і обломувати, щоб листок не вбивав пильцю, щоб пилок вільно літав і запилювався. Запилювався наші, наші грони. От бачите, отакі от вже, якщо приблизитися, то тут вже видно, що воно вже, зараз потрусимо, бачите, вже, вже що треба відлетіло. Ось такий стан вже за тиждень Юпітер відцвів. На черзі, ось бачите, ось такі от такі суцвіття, нібито непогано. От, ось вже, бачите, поскидувані колпачки на землі лежать вже. От, тобто майже, скажімо так, на відсотків вісімдесят Юпітер вже цей процес пройшов. Припустимо, які ознаки взагалі перед цвітінням? Трошки повернемося назад. Які ознаки? Якщо дивитися на ось таку форму, скажімо, ландиш, бачите, тут йде розгалудження от оцих, оцих гребіножок, отакі, бачите, розгалудження йде. Оце ознака, що вже на цій неділі також ландиш, ландиш буде цвісти. От, Взагалі, перші ознаки, коли виноградники будуть в фазі, в фазі квітування, тобто фаза перед цвітінням, плодова стрілка, вона має набрати, скажімо так, від десяти до дванадцяти листків повноцінних. Це плюс-мінус, в залежності на якій, на якому сорті чи гібридній формі. Це такий умовний орієнтир. Тобто перше, не менше десяти листів, от, тобто не менше також п'ять е, між, між вузлів. От, е, мається на увазі е, вже сформовані нормально, не там короткі там пагінці, там, от, а вже має який добрий, відносно метр має побіжик бути. От, і за, вслід за цим іде розгалуження отаких гребіножок. І потім окраска йде, жовтіють чуть-чуть ковпачки. Оце знаєте, що вже з дня на день вже все, вже тягнути далі не можна. Тільки бачите покоричневіння ковпачків, це вже, це вже впритик, це вже негайно треба кропити. Ну а що стосується, е, до речі, я не спів покропити Юпітер, ну не вдалося мені, будемо кропити після цвітіння, там ще через тиждень, е, тобто нема патогенів ніяких, по п'ятому листку, навіть довше, там вже більше листки були, вже більша кількість листків ми обробляли. Ну, тому що вони, він зараз, я вважаю, захищений, от, а вже після буде трошки горошина, тоді вже певні сорта, ці, які я пропустив, от, тоді обробляться. Якщо запитаєте, якщо такі от більше кущів і там цей час якби був утрачений, пропущений, що робити в такому стані? Можна взагалі не кропити, підождати стадію гороху, можна кропити у період цвітіння, є такий препарат, як Флінстар, можна працювати по цвітові. Ось. І, а якщо вже от, почалось часткове цвітіння, ви все-таки вирішили більш якої такої важкої артилерії його опрацювати, тяжкими фунгіцидами, то можна прикрити е, самі гілочки суцвіть, прикрити там чимось, от, або ж працювати фунгіцидами поверху, щоб не допустити опіків по самих, е, по, по самих суцвіттях, по самих якби, майбутніх гронах. Ну, якось так. От, що хочу сказати стосовно періоду цвітіння. Ну, стан винограду, бачите, який у мене, ну, це захід, західний регіон Рівненщини, північ, північний захід, бачите, вже от Юпітер. Юпітер вже, бачите, отут більше два метри і вже сягнуло вище, вище проволоки. Ну, в моїх умовах маю я такий результат. Звісно, не всі гібридні форми чи сорта сягнули такого рівня, але якщо глянути камеру провести, отак от по шпалерах, то відносно картина плюс-мінус. Плюс-мінус в такому плані. От. Які сорта ще зараз у мене почали е, цвітнути. Значить, от, що характерно для моєї зони, от, сьогодні ще признак подав ромбік. От, ромбік. Ромбік у мене взагалі один, ну, понятно, що це ультраформа. Вона перша, перша взагалі в мене подає сигнал до цвітіння. Але в цьому році подав сигнал, явний, явний сигнал, випередив ромбік, е, значить, гібридна форма цимус, кішмиш цимус. Зараз ми пройдемо, глянемо, зробимо коротенький огляд. От, кішмиш Велес ще, ще не, не квітує. Бачите, от такі от. От, ще не квітує. От. Ще йому зарані. Ну, бо він, він не є ультра таким, щоб також. От, он бачить, що це у нас, он, бачите, вже. От. Це гібридна форма румейка. Також, бачите, за ніч буквально вже випустила. Вже скидає колпачки. Окремо, бачу перше. Таке, бачите, вчора йшов дощ, планувалося вчора обробити, також не спіли. От. Так що, не знаю, завтра вже край зноса. Це от також е, гібридна форма Шарада ю ей, теж ультра Михайла Гречки, теж вже почало цвісти, бачите, ось тичинки видвинулися. От, йдемо далі. Йдемо далі. Не будемо пробігати всі сорти. От, але, але це от пізніше, це гібридна форма загострений. <clears throat> Він не ще йому зарані. Гібридна форма Монблан має такий стан. Вторік він трошки раніше в мене разом з ромбіком цвів. В цьому році щось трошки опаздує. От, ну а вернемося зараз тієї теми, що я говорив. От гляньте, які суцвіття. Кішмиш цимус. Бачите, ось, ось які колпачки. Ось явно видно, ось колпачки. О. Це колпачки скидає і далі, і далі суцвіття. Так що цей момент не прогав, тільки воно починають коричневіти, верхні частинки зразу обробляйте, зразу обробляйте. От, трошки, бачу, в цьому році сипеться, ну, були вітри, бо був потужний такий дощ злива, то трошки назбивало, бачите, суцвіт на землі. От, щоб менше було опаду самих, самого суцвіття, бажано обробляти бороплюсом перед обробкою або, або ж в ту саму бакову суміш бороплюс додавати з розрахунку десять грам на десять літрів. От, сприяє <clears throat> доброму опиленню. От. Діліться, що хочу сказати, як ніколи, як ніколи, от мене оце американський сорт Хеллоуін, кишмиш Хеллоуін. Гляньте, він якби не є ультра, але як для мене парадокс, він зацвів.
Тобто, що хочу наголосити, не кожен рік ситуація однозначно така сама. От. Тобто <clears throat> всі були укриті одинаково, за винятком одного ряду. От, все було під геотекстилем, так як я говорив минулі рази. Да, це сприятливо відгукнулося на, на цвітіння, трошки так як у відношенні з, з тим роком. Ну, у мене добрих дві неділі раніше, звісно, відбувається то й раніше цвітіння. Ну, тобто хочу закликати всіх е, виноградарів-початківців, контролюйте, моніторте стан свого винограднику, щоб не було пізно. Тому що температури сприятливі для квітування, для повного квітування. І, і як бачите, є така варіація сортів, які були ранньо-середні, вони якось підключилися до ультра. Ну і отаке відбувається. Тобто в природі багато є секретів, і це і так воно відбувається не, не в тій послідовності, як завжди. Треба пильнувати за цим. Е, ідемо зараз, пройдемося, я коротенько гляну ще, <clears throat> як, який стан в тому ряду, яка висота цього ряду. Бачите, оце було вкрите землею. Я вже другий раз відео роблю і акцентую увагу. Оце було прикрите землею, ось цей ряд. От, бачите, там в порівнянні тут <clears throat> сніжок, там преображення, от бачите, преображення, яке взагалі невисоке ще. Взагалі, от якось така картина відбувається. От, таке, така картина. По відношенню, як перевести камеру в ту сторону, то гляньте, там вон є, верхні проволоки сягнули вже. О. Яка різниця? Яка різниця? І там є преображення з тієї сторони. Так воно теж преображення вже до, до, до верхньої проволоки майже сягає. А тут вон, дивіться, шину, шину до, до, до третьої проволоки шину дотягує. От вам. І кущі, до речі, всі одного віку. І тут на осоні більше, ніж там. Тут більше на освітлена сторона. Що стосується, це у мене колись я був захоплений цією гібридною формою Надія Азос. Вона мене дуже влаштовує, вона має такий присмак, я люблю таніни. От. І от я хочу, щоб показати, оце було прикрито землею. І зараз в порівнянні поставимо на паузу і підемо, глянемо на інший кущ, який був вкритий геотекстилем. Давайте пройдемося разом з вами і про, проконтролюємо ситуацію, чи то правда, чи неправда. Ходімо разом.
І так, ми біля куща, який був відкри... Надії Азос гібридної форми, який був укритий геотекстилем. Дивіться, яка от різниця. Оце, оце, умовно будемо говорити, одна з найвищих лоз, якої висоти. Вон яке вже суцвіття. Вже, я так думаю, що десь під кінець цієї наступного цього тижня, сьогодні неділя, вже буде квітувати. Ось така от е, ситуація. Ще зараз підійдемо ще до однієї гібридної форми. Е, полуничний. Також теж вже почав квітувати в нашому, в нашому регіоні. Ось бачите, ось полуничний. Закинув його на арку. І вже ознаки вже квітує. Бачите, ось так от. Як чітко виразно. Все видно. Вже квітує. Ще наголошую, друге червня, двадцять четвертий рік. Е, яку ми будемо проводити обробку е, по передцвітінням? Значить так, Ридоміл. Ну, це своєобразна якби класика, вже в більшості виноградарів Ридоміл п'ятдесят грам на десять літрів, Фалькон п'ять грам на десять літрів, Ампліго чотири грами на десять літрів. І по можливості, в кого є, я то буду застосовувати десять грам на десять літрів від сірих і різних гнилей, це препарат Свіч. От, от будемо робити бакову суміш і будемо обробляти. Властиво, що стосується сірих гнилей, хто обробляє, зараз додає, бо дуже коштовний препарат від сірих гнилі Свіч, дуже великий він має. Ну, цінова політика так не кожного по кармані. Є, ну, не всі не дешеві, такі можемо замінити від сірих гнилі, це Скала, також хороший препарат, Тельдор. От. І аналог, і багато є аналогів, що від мільдю, аїдію, там, Топаз, скажімо, от, Танос. Тобто багато є препаратів. Той же самий Квадрик, хто застосовував, він також не дешевий. От. От. Ну, власне, <clears throat> в кожного вибір є свій, кожен працює по своїй схемі. Тобто працюйте, не пропустіть момент, можна залишитися без врожаю. Звісно, якщо дивіться на температуру і дивіться на опади, тобто зараз в нашому регіоні дуже стали такі грози проходити, щоб цей препарат не змило, щоб не пішли гроші на вітер. Ну, дивіться, дивіться за прогнозом, слідкуйте, обробляйте, гарних врожаїв. На все добре, до побачення, до наступних відео.